Їх мета – подарувати людям позитивні емоції та незабутні враження. Фестиваль «Вільні» вже вчетверте відбувся у Чернівцях. Аби висловити свою любов та вдячність усім, хто захищає та підтримує українців, організатори дійства обрали унікальну дату – День подяки. Більше подробиць далі. Минулими вихідними у Чернівцях відбувся фестиваль «Вільні». Даний захід для дітей, підлітків та дорослих організували представники церкви «Сінай», об'єднавшись з іншими благодійниками.
У нас завершальний фестиваль «Вільні», який ми назвали День подяки, тому що вже якби холодає, і сьогодні в нас останній такий фестиваль в цьому році. Ми назвали його День подяки, тому що сьогодні особливо ми хочемо подякувати різним сферам нашого суспільства.
Фестиваль «Вільні» відбувається у Чернівцях вже не вперше. Цікаві розваги, різноманітні конкурси та нелегкі завдання – основа даного дійства. Проте цього разу куратори вирішили вразити гостей новим форматом.
В нас сьогодні є дві палатки основні. Це буде програма, яка буде проходити десь 1,5 години. Буде програма для молоді і дорослих, і також буде програма для самих маленьких. Це буде біблійний урок, спілкування у дітей, буде рукоділля і буде музична така частина програми. Після того вони будуть йти на локацію, де можна поїсти, і будуть їсти. Ми приготували голубці, салат, солодощі, напої.
Доброчинці благодійного фонду «Ембрейс» долучились до організації фестивалю. За словами керівника фонду Олександра Пуршаги, основна мета заходу – об'єднати українців у нелегкий для країни час.
Ми залучимо сюди і внутрішньо переміщених осіб, тобто людей, які живуть в цьому мікрорайоні, які переїхали до нас в зв'язку з те, що в нас війна в країні, і ми можемо разом послужити для цих людей. Ми можемо також послужити для діток, які разом з нами. І саме направлений фестиваль «Вільні», щоб донести всім людям, що ми є вільні.
На фестиваль завітали і представники влади, зауваживши, в такий непростий для всіх час організація даних заходів є досить важливою.
Важлива подія, перш за все, тим, що навіть сама назва День подяки говорить про багато чого. Найосновніше те, що подяка Всевишньому за все, що у нас є на сьогодні. Такий складний час, крім боротьби зі зброєю в руках, підтримки волонтерів, наших Збройних сил. І надзвичайно важливо, щоб ми всі насправді жили з Богом в серці, щоденно молилися, бо тільки один Господь знає, стільки ще нам пройти того шляху, і тільки Він знає, як ми маємо пройти ті випробування.
Організатори фестивалю «Вільні» планують долати нові вершини та виводити свою справу на новий рівень.
Ми плануємо не тільки відновити, ми Плануємо розширити масштаби цього фестивалю, щоб це, якщо дасть Бог, був міський фестиваль, щоб тут було ще більше локацій, ще більше дітей, ще більше посмішок в такий тяжкий для України час, ще більше надії, ще більше Бога в серцях цих людей.
Будемо підтримувати, і я, як керівник благодійного фонду «Ембрейс», ми з нашим фондом долучаємося, наші волонтери, вони також тут працюють, і ми будемо все робити для того, щоб цей фестиваль мав місце життя і надалі.
Нагадаємо, фестиваль «Вільні» для дітей та молоді відбувається на Буковині вже вчетверте. Організатори заходу запевняють, у 2024 році дана традиція буде продовжена. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.